Попрощатися з загиблими військовими на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому прийшли рідні, друзі, колеги, бойові побратими й посестри. Солдат Валентин Касінець народився в селі Велика Чечеліївка Кропивницького району. Закінчив профтехучилище, отримав фах телемайстра, говорить колега Іраїда Куріщенко.
Валентин загалом працював п'ятнадцять років на підприємстві по производству виготовлення торгового обладнання. Працював він у нас вантажником. У лютому цього року був мобілізований до лав Зе Се У.
Каже, служив на посаді навідника механізованого взводу. Загинув п'ятнадцятого липня біля села Кліщіївка Донецької області. двадцять четвертого серпня Валентинові Касінцю виповнилося б сорок чотири роки. Максим Чебан народився в селі Зелений Гай Кропивницького району. Згодом переїхав з батьками до Кропивницького, розповів друг загиблого Давид Тарнавський. Говорить, після закінчення школи Максим навчався в військовому ліцеї у Кривому Розі. Потім вступив до Центральноукраїнського техуніверситету.
У вісімнадцятому році він підписав контракт. Так, йому на той час було дев'ятнадцять років. По закінченню контракту він звільнився з армії. Після того, як почалася мобілізація, пішов та знову під, як добровольцем до складу Збройних сил С С У.
Каже, Максим Чебан був розвідником. Загинув тринадцятого серпня біля села Роботине Запорізької області. двадцять дев'ятого серпня Максимові виповнилося б двадцять п'ять. Олексій Іванов народився в селі Мельничне в Криму. Закінчив школу номер двадцять у Кропивницькому, говорить тітка загиблого Галина Савчук.
Потім учився в- як П Т У на зварювальника, потім працював. Він добровольцем пішов. Буквально він місяців два. Як. Десь він е, п'ятнадцятого липня його вже від, з- ну, відправили в цей, вже на цю, на передову пішов. О, а до цього він місяці обучався тут в Кіровограді.
Старший матрос Олексій Іванов служив у десантно-штурмовій роті. Загинув сімнадцятого серпня біля селища Урожайне Донецької області. двадцять сьомого серпня Олексієві виповнилося б сорок шість років. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.